Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні намалювати таку чудову квітку – фіалочку.
Фіалки бувають різними і різних кольорів. Розгляньте уважно фотографії і назвіть, яких кольорів бувають фіалки. Ми будемо малювати рожеву фіалку, але спочатку розглянемо, як вона виглядає. Квітка має здебільшого п'ять пелюсток та жовту серединку. Листячко круглої або овальної форми.
Починаємо малювати з листочків. Я думаю, ви помітили, що листочки фіалки мають форму, схожу на овал. Вони розташовані дуже рясно, тому ми можемо заходити навіть на горщик. Так, домальовуємо останню пелюстку, листочок. Дамо нашим листочкам трохи підсохнути та будемо малювати квіти. Малювати ми будемо за допомогою ось такої пробки. Квіточка фіалки має п'ять пелюсточок, тож макаємо пробочку. Малювати будемо рожевою фарбою, тому квіточки у нас будуть рожеві, ось так. Та притискуємо. Ось такі квіточки у нас виходять. Квіточки розташовуються на листочках, тому малюємо прямо на листочках. Серединку квіточки ми будемо малювати ватною паличкою. Вона у нас жовтенька. Ось таким чином малюємо серединку. Квіточки вже трошки підсохли, тому це зробити дуже просто.
Ось так макаємо водичку та примакуємо. Ось так. Ось така квіточка-фіалочка у нас вийшла. Спробуйте і ви.